Сьогодні непрості часи в державі, кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі — вороги лукаві. Набрався лиха й наш народ сповна. Ми сильні духом, непоборні, вільні. Із наших вуст звучить і зі зброї, і дзвінить. Серця й кордони українців нероздільні. З Днем захисників і захисниць!
Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака. Дітьми України, славного народу. Героям слава, всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант. Завдячуєм тобі, вкраїнський сину.
У нас ще в грудях серце б'ється, хоч стільки падало тривог. Ми переможемо, здається, що цього хоче неба Бог. І як би нечисть не лякала, які б не зводила жахи, над нами Божі покривала, хоч стільки ворог, мов пихи, ворожа сила скоро зблідне, орда поганців та заброд. Засвітить сонечко свобідне, одна з найвищих нагород. Бо ми народ, бо ми держава, творіння Божої руки, і буде Україні слава, героям слава вовіки.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш Україну.
Чи то весна, чи йдеш уже до мене, скрізь ріки крові страшної війни, спливаєш кров'ю, Україно, нене, найкращі в небо йдуть твої сини. А ми в молитвах руки простягаєм, бо вся надія на наших ЗСУ. Чи буде літо, поки що не знаєм, тому й цінуєм нашу цю весну. Чи то весна, чи скоро перемога, коли розвіється пожарищ чорний дим. Ми неба мирного всі просимо у Бога, щоб захистив від ворогів наш рідний дім.
Ось небо чорне застелило Україну, земля опалена, зруйновані міста, та батьківщину я ніколи не покину, вона свята і не залишиться пуста. Ми стоїмо за свою землю і за волю, рішучу відсіч даємо ворогам. Тіла загарбників розкидані по полю, пішли у жертву своїм загарбницьким богам.
Не боїмось і не здамось ніколи своє нікчемне тут залишити життя. Ми відбудуємо міста, садочки, школи, і вам до нас не буде вороття. Підтримай, Боже, захисти Вкраїну, наших солдат в бою, пекельним збережи, щоб ніхто з них більше не загинув. Слова утіхи їх рідним ти скажи.
Захисникам я шлю земний уклін, ніколи вам не зможу відплатити. Коли у ніч ішов ваш черговий загін, щоб наше місто рідне боронити. Герої скрізь, усюди, погляд кинь, життя своє ви віддали за нас. Завжди стоїть хай Ковель і Волинь, і подвиг ваш, щоб у віках не забували.
Дорогами війни, дорогами, з яких нікуди не звернути, ішло вперед їх молоде життя, розриви й постріли на тих дорогах чути, але назад немає вороття. Я низько кланяюсь, коли дивлюсь в ті очі, і вже в моїх очах краплинки сліз стоять зі смутком силуети тут жіночі, такий у кожної війни живий ескіз. У кожнім місті чи селі їх скрізь чекають, навіть тоді, коли вже не лишилось сил. З молитвою в віконце виглядають, хай їх усіх там захищає небосхил. І ми, що тут живемо, у своїх турботах, дорогами війни вони йдуть заради нас. Їх подвиги на недосяжних нам висотах найбільшу заповідь виконують щораз. Чекаєм, молимось і віримо в перемогу, бо ми на боці правди й добра. Коли пройдуть війни вони дорогу, навколо залунає життя радісне ура! І на дорогах тих сади цвістимуть, не буде більше пострілів і сліз. Закохані за руки взявшись, ітимуть серед високих сосен та беріз.
Летить козацька сотня над степами, як вільний вітер серед верховіль. До ніг лягають трави і тумани, лиш пісня лине соколом в блакить. В незнаних долях вільна Україна, десь там, через епохи і роки, вас привітають спалахом калини, запалять в небі пам'яті зірки.